Так, будемо різати, зварювати два первічних вала 51-го газона і Жигулі. Так, наміряв я від цього краю 149 мм. Це якраз виходить практично на ось цей буртик. Це у нас стик буде тут із цим. Тут ми проточимо менший діаметр, а там просверлимо і запресуємо. З 51-го що нам потрібно? Ось від цього буртика, від цього краю, 5 мм відступаємо і відрізаємо його. Відрізаємо, ця частина нам не потрібна. Внутрі там токар просверле отвір. Не знаю наскільки, десь може як отут, десь на 15, 12, десь такого. Тут наружу прийдемо на 28 підсальник, рідний Жигульовський. Так, а Жигульовським оця часть нам потрібна 149 мм. А тут ми зробимо проточку під той отвір, який буде там 15 чи 12 мм. Запресуємо. Запресуємо і обваримо. Так, є у нас вторинний вал ГАЗ-51 і вторинний вал УАЗ. Потрібно їх до кучі з'єднати. На 51-му ми десь приблизно міліметрів 50, мабуть, відріжемо, проточимо 25 діаметром, напевно, більш за все. А на УАЗовському нам потрібна ось ця вся довжина, оця от по самий край. Ну, тут точно, якщо виміряти, ну майже 120. Так, а від УАЗовського візьмемо тих 120. 120, проточимо тут під цей посадочний підшипник. І звідти зробимо отвір. Той самий там на 50, чи скільки він у нас. Запресуємо і обваримо. І все.
Так, забрав від токаря вали. Ось що лишнє залишилось від первинного жигульовського вала. Це нам не потрібно. Від газоновського первинного вала. Вторинний вал газоновський, вторинний вал ВОГАЗ. Це нам не потрібно. Це вже все. Тут у нас була зварка. Тут був запресований, зварено, проточено потім та зварка. Тут було проточено під жигульовський сальник, він там 28 мм. Так, внутрі там повинно бути видно. Загальна довжина. Як його так поміряти? Загальна довжина у нас від сюди до сюди 239 мм. Так, якщо так поміряти, ну, наприклад, до цього ступчика у нас 145 мм. Так, у нас 148 мм. Так, у нас 163 мм. 163 мм. І так, тут, якщо поміряти, 160, ну, майже 166 мм. Вторинний вал у нас. Ну, тут була у нас зварка, проточено потім, посадка під підшипник. Загальна його довжина у нас вийшла 319 мм загальна довжина. Так, оця частина у нас вийшла 118 мм.